Небеса повідають славу Божу, про діла рук Його промовляє небозвід. День дневі переповідає слово, і ніч ночі дає розуміння. Немає мови ані слова, що в них не чулося б голосу їх. По всій землі розійшовся голос їх, і до краю вселенної слова їх. У сонці поставив Бог оселю свою, і воно наче жених, що входить із весільної палати своєї, радітиме, пробігаючи, як велетень путь свою. Від краю неба вихід його, і до краю неба прихід його, і немає хто заховався б от спеки його. Закон Господній непорочний навертає душі, свідоцтво Господнє вірне умудряє дітей. Постанови Господні праві звеселяють серце, заповідь Господня світла просвітлює очі. Страх Господній чистий перебуває по вік віки, закони Господні правдиві, вповні справедливі, вони пожадані більше, ніж золото і як каміння дорогоцінне, і за мед, і потоку солодощі, тому слуга твій додержує їх, велика нагорода у додержанні їх, гріхи свої хто добачить. Від таємних гріхів моїх очисти мене і від чужих бережи слугу Твого, як не будуть вони панувати надо мною, тоді непорочний буду, і від гріха великого очищуся, і будуть слова уст моїх, і поривання серця мого завжди до вподоби перед Тобою, Господи, помічниче мій і Спасителю мій.